Христос посеред нас і є, і буде. Серед багатьох слів Христа є слова заповіді, які нам особливо важко засвоїти і ще важче жити за ними. Серед них слова про владу. Ви знаєте, казав Христос своїм учням, що ті, яких називають князями народів, панують над ними, і вельможі їхні володіють ними. Але між вами нехай не буде так. Хто хоче бути більшим між вами, нехай буде вам слугою. І хто хоче бути першим між вами, нехай буде всім рабом. Бо і Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, але щоб послужити і віддати душу свою за визволення багатьох. Можна було б сказати, що цими словами Спаситель пропонує відкинути звичне для нас уявлення про владу. Та це не зовсім так. Йдеться не про звичне уявлення, а про саму природу влади. Структура влади охоплює і великі, і малі світи. Нею тримаються держави та медіаімперії, армія і бізнес. Боротьбою за владу пронизане політичне і навіть сімейне життя. Беззупинна, звіряча боротьба за владу, за успіх. Від цього читання робиться просто страшно. У кожному, навіть найменшому світі ця боротьба керує всім, усе визначає і все отруює. Ці слова належать отцю Олександру Шмеману. Так він передав своє враження від книги Талеса «Царство і влада», книги про світ культової американської газети «Нью-Йорк Таймс». Боротьба за владу, продовжує свою думку Шмеман, є сутністю занепалого світу. Задля спасіння потрібно уникати влади, будь-якої, видимої і невидимої, приміром, влади над душами. Я готовий вважати, що в цьому світі уся влада від лукавого. Наскільки ж людяними є ті, хто влади не має і навіть не претендує на неї. Боротьба за владу керує всім, усе визначає і все отруює. Здавалося б, цей песимістичний діагноз Шмемана не мав би стосуватися християнської церкви. Проте отець Олександр не випадково пише, що заради спасіння потрібно уникати не лише видимої земної влади, а й влади невидимої, влади над душами. Моторошна історія про зловживання духовною владою потрапила на телеекрани та сторінки газет наприкінці лютого. Київ, мікрорайон Бортничі, Свято-Покровський храм нашої Святої Церкви. У поминальну суботу чотирнадцятого лютого місцеві жителі прийшли до храму і остовпіли від подиву і жаху.
Посеред храму стояла труна із тілом, від якого долинав специфічний запах тління. Виявилося, що у труні тіло прихожанки цього храму Тетяни, яка померла півроку тому. Настоятель викопав її і оголосив святою, а її останки святими мощами. До справи взялася міліція. Виявилося, що священник створив на базі православного приходу щось на кшталт самочинного монастиря. При храмі було побудовано келії, де в антисанітарних умовах проживало до ста осіб, включно із дітьми. Умови життя були не просто тяжкими, а нелюдськими. Паства відмовлялася від документів, засобів зв'язку, лікування, роботи. Будь-які контакти із зовнішнім світом було заборонено. Багато хто продавав квартири і гроші віддавав цьому батюшці. Ця жахлива історія показує, як абсолютно духовна влада може зруйнувати людську душу. Священник, який створив у Бортничах цей псевдомонастир, виявився душевно хворою людиною і нині перебуває у психіатричній клініці. Та показовим є те, що йому все ж таки вдалося поширити свій недолугий сектантський духовний досвід на інших людей. Показовим є те, що церква і суспільство почали реально протидіяти цьому священнику лише на останньому етапі його діяльності. Показовим є те, що храм канонічної Української православної церкви було звільнено від сектантів лише тоді, коли їхній лідер вчинив злочин, розкопавши могилу. Чому ж так сталося? Чому скандальний псевдомонастир у Бортничах вдавалося приховувати так довго? Чому священника, який зловживав своєю пастирською владою не один рік, так довго терпіли церква і суспільство? Христос далеко, а батюшка близько. Якось іронічно зауважив блаженніший митрополит Володимир щодо схожого випадку. Батюшка благословив, батюшка сказав. На жаль, слова священника нерідко мають для наших прихожан більше значення, ніж церковне вчення. Вони є більшими, ніж слова самого Євангелія. Радянська доба залишила в нас глибокий відбиток. І за своєю культурою, і за своєю психологією чимало наших співвітчизників залишаються все-таки радянськими людьми. Протягом усього цього часу, пише про радянську добу отець Володимир Соколов, активно пригнічувалося особистісне начало. Людей відучили приймати самостійні рішення, нести відповідальність. А ця глибоко вкорінена звичка змушує людей і нині шукати тих, хто приймав би за них рішення. Брав на себе відповідальність за їхні вчинки, навіть аморальні, за гріхи. На жаль, сьогодні священника багато хто ототожнює із жерцем, оракулом. Багато хто вважає, що священнику відомі особливі божественні таїни, і завдяки цьому він здатний безпомильно розпоряджатися їхньою долею і волею. Та чи виправдовує цей соціальний запит на младостарство самих священників-младостарців?
Задля спасіння потрібно уникати влади, пише отець Олександр Шмеман. Чому уникати? Уникати влади потрібно, щоб виконати Слово Христове. Хто хоче бути першим між вами, нехай буде всім слуга. Уникати влади потрібно, щоб залишатися християнами. Уникати влади потрібно, щоб стосунки між нами були по-справжньому християнськими. Уникати влади потрібно, щоб поміж нас був Христос, а наші стосунки були стосунками через Христа і у Христі. У церкві, звісно, існує священноначаліє або ж власна канонічна влада. Та чи не є церковна влада владою у язичницькому розумінні цього слова? Чи є легітимною у християнській церкві влада абсолютна, яка пригнічує особистість і свободу людини? Чи може церковна влада принижувати людину, позбавляти її свободи та гідності? Відповідь є очевидною, адже будь-яка влада у церкві не є самостійною. Будь-яка влада у церкві – це є влада в ім'я Христове, через Христа, у Христі. Та чи є ця обтяжлива, неметаморфована земна влада у самому Ісусі Христі? Як свідчить Писання, диявол спокушував Спасителя владою, але Христос не вклонився перед дияволом і не одержав від нього за це владу над усіма царствами земними. А та влада, до якої Христос закликає учнів, та влада, яка від Христа і через Христа, це влада самозречення, влада жертовна. Церковна влада є легітимною в церкві, але для того, щоб залишатися владою Христовою, вона має здійснюватися через служіння, через жертовне самоумалення особистості начальствуючого. Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, але щоб послужити і віддати душу свою за визволення багатьох. Цих слова Христа не дають нам можливості сприймати Його заклик відмовитися від першості і стати всім слугою виключно як метафору. Влада у церкві, стверджує Христос, має спиратися на Його, Христа, власний досвід першості. Якщо влада самого Христа була владою жертовною, то чи може бути в церкві якась інша влада? Ми часто згадуємо про церковні канони і важливість їх виконання і дотримання. Та ось він, канон канонів. Ось правило правил Христа. Влада у колі його учнів завжди пов'язана із самозреченням, із готовністю служити іншим. Раб рабів Божих називав себе святий папа Аскет Григорій Двоєслов, який жив в кінці шостого, початку сьомого століття. Але утриматися на цій аскетичній висоті християнській церковній владі вдавалося геть не завжди. Ніби забулися слова Христа, а інститут влади у церкві відродив колишню античну могутність. Величний церемоніал, урочисті богослужіння, коштовні богослужбові ризи, наперсні хрести духовенства та мирян, що стали ювелірними виробами.
Здавалося б, слова Христа про рабство перших повністю стерлися з пам'яті людей. Однак згадаймо гарний приклад нашого покійного предстоятеля, блаженнішого митрополита Володимира. Його життя формально відповідало певному візантійському стандарту. У ризниці блаженнішого було коштовне облачення, він цінував якісний і охайний одяг. Митрополит часто відвідував єпархії і дозволяв собі робити це на транспорті вищого середнього класу. Та кожен, хто бачив обличчя цієї людини, знав: блаженнішому не потрібна влада, йому не потрібна людська шана, він не прагне володіти майном. Те, як спілкувався, служив і проповідував митрополит Володимир, завжди свідчило, що його влада є справжньою, що вона від Христа. Дивлячись на цю людину, можна було її порівняти із небесним покровителем митрополита Володимира, святим рівноапостольним князем, в тропарі якому ми співаємо «Уподобився ти купцеві, який шукав доброго бісеру» Христа. Саме Христос був найдорожчим бісером у житті блаженнішого митрополита Володимира, дорожчим за будь-яку владу і за будь-яку шану і багатство. Обіймаючи таку високу посаду, блаженніший не міг уникнути влади, але владика як міг утримувався від влади та її спокус. Спілкуючись зі своїми друзями-архієреями, священниками та мирянами, блаженніший завжди виявляв любов і повагу до свободи іншої людини. За його присутності ніхто не почувався пригніченим. Його думка ніколи не підносилася як єдино правильна і безальтернативна. На мій погляд, мені здається, поступіть, як вважаєте за доцільне. Вдаючись до таких висловів, владика завжди закликав співрозмовника до спільного розмислу і спільної відповідальності. Чи відповідаємо цьому високому пастирському стандарту сьогодні ми, духовенство пост-Володимирової епохи? Боротьба певних осіб за владу в церкві, яка розгорнулася ще за життя митрополита Володимира, не дає нам ствердної відповіді. Історія дасть свою оцінку цьому процесу і цим людям, рабам влади, а не рабам Христовим. Знаючи, наскільки важко подолати спокусу влади, не стверджуватиму, що творець псевдомонастиря в Бортничах був останнім младостарцем землі Київської, але приклад блаженнішого митрополита Володимира свідчить: якщо гріх зазвичай побачити неважко, то святість може бути непомітною і тихою. Живімо ж так, щоб найближчим до нас був живий Христос. Живімо так, щоб наше життя, наша церковна діяльність завжди були вкорінені у Христі. Адже Христос посеред нас і є, і буде.